Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості. Але разом із вами, дорогі друзі, я дякую Богові за цей день життя, за кожну мить життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Це Слово обіцяє нам перемогу. І пам'ятайте, ця перемога уже забезпечена. Нам тільки треба її прийняти. Послухайте, що говорить Ісус особисто про себе і яку пропозицію дає нам. Це книга Об'явлення, третій розділ, двадцять перший вірш. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Істинний свідок, тобто Ісус Христос, вимовляє слова підбадьорення для всіх, хто прагне йти дорогою покірного послуху через віру в Його ім'я. Він практично проголошує: переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Так говорить наш заступник і наш поручитель. Він божественний глава церкви, наймогутніший з переможців. Бажає вказати своїм послідовникам на своє життя, свою працю, на своє самозречення, свої муки та страждання, на презирство, неприйняття, глузування, образи, знущання, віроломство на шляху до Голгофи, місця розп'яття, щоб вони підбадьорилися і невідступно йшли вперед до мети і нагороди, яку отримає переможець. Перемога забезпечена через віру та послух. Будемо застосовувати слова Христа до себе індивідуально. Чи ми нужденні, мізерні, вбогі, сліпі і голі? У такому випадку шукатимемо запропонованих ним золота і білого одягу. Здобуття перемоги не обмежується епохою мучеників. У наші дні нам потрібно вести боротьбу з витонченою спокусою віддатися суєтності, самовпевненості, потуранню, гордині, жадібності, фальшивим вченням і аморальності.
Ми можемо перемогти. Так, цілком і повністю. Ісус помер, аби прокласти нам шлях звільнення, щоб ми долали кожну ваду, опиралися кожній спокусі і врешті-решт сіли з Ним на Його престолі. Але пам'ятайте, це люди, які йдуть за Ісусом, вони непохитні у цьому хиткому Господі. І тому автор шістнадцятого псалму, на що він звернув увагу, що він радить нам, щоби справді бути переможцями. Я читаю книга Псалмів, шістнадцятий розділ, восьмий вірш. «Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюсь». Ми живемо у небезпечний час, коли навколо нас панує гріх. Навіть люди, які називають себе християнами, не вірять тому, що написано у їхній Біблії. Для них істина Божого Слова занадто проста та колюча. Переважають антихристиянські ідеї, звичаї та звички, і їх навіть витлумачують як християнські. А до того, що становить найбільшу цінність і що Бог вважає надзвичайно високим, ставляться з презирством. Богобоязливі християни цілком справедливо можуть ставити запитання, яким буде кінець усього цього. Любов до Христа і один до одного швидко умирає в серцях людей. Скрізь панує гріх, бо диявол зійшов у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Він наполегливий, старанний, невтомний працівник. І якщо колись був час, коли люди мали потребу в присутності Христа по правиці, так це зараз. Нам потрібно, щоб вождь нашого спасіння був завжди поруч. Усюди навколо нас панує і буде панувати сум'яття, адже царства світу будуть неспокійні. Ніколи раніше спокуса зректися Христа духом і вчинками не була сильнішою, ніж зараз. Із наближенням кінця час спокуси буде тільки посилюватися. Людей спіткають сильні та непереборні спокуси. Лжевчення і байки будуть видаватися за біблійну істину, щоби люди приймали їх, і, якщо можливо, щоби звести і вибраних.
Наблизився всьому кінець. День Божий поспішно наближається. Світ сповнений злочинів, страждань і скорботи. Трапляється лиха на суші, на морі. Шторми і буря роблять для нас небезпечними розділення з Богом навіть на мить. Тільки ті, хто живе вірою у цьому житті, котре є випробувальним терміном, зможуть встояти в той день випробування, коли похитнеться все, що тільки можна похитнути, але вони застануться у безпеці і залишаються непохитними. Цього ранку звертаюся до всіх, хто називає себе послідовниками великого Вчителя. Чи зростаєте ви в міру зрілості повноти Христа, щоб коли настане криза, ви не були розділені із джерелом вашої сили? Нам необхідно зараз вчитися розуміти і осягати глибини Божого Духа. Христос повинен бути для нас усе у всьому, альфою і омегою, першим і останнім, початком і кінцем, а інакше не здобути перемоги. А не здобути перемоги – це означає загинути на усю вічність. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми зрозуміли ці слова, з якими Господь сьогодні звернувся до нас. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, святому і премудрому Богу приносимо честь, хвалу і поклін, бо Ти є наш Спаситель, Ти є наш Учитель, Ти є наш проводир у цьому неспокійному світі горя, нещастя, переживань, хвороб і смерті. Ти, Господи, прийшов на цю землю, щоби насправді переконатися і побачити, як живуть люди, чи можливо дотримати ті заповіді, які ти залишив. І ти виконав це все, ти став переможцем. І сьогодні ти цю перемогу пропонуєш кожному із нас, тож благаємо тебе. Почуй наші благання і дай нам мудрості прийняти цю перемогу, стати твоїми послідовниками, не дивлячись ні на що, іти за тобою крок у крок до славного дня, коли ти з'явишся на хмарах небесних. Господи, сьогодні перед нами день життя, просимо, поблагослови нас, наші сім'ї, родини, поблагослови наш край та нашу країну. І нехай Твоя милість і ласка не залишить нікого, хто піднімає свій голос до Тебе. Господи Боже, Ти залишив обітницю, що кожен, Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Тільки дай мудрості кожному, хто буде вживати це ім'я, не промовляти його просто так, а повірити тобі, живому Богові, повірити в те, що ти здобув перемогу на Голгофі. І сьогодні кожному, хто стане твоїм послідовником, ти так само пропонуєш цю перемогу. Тому наше прохання, дай мудрості нам це все зрозуміти, бути твоїми послідовниками тут, щоби колись ми мали змогу прославляти тебе і в небесних оселях Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Слово «перемога» часто використовується тоді, коли йде якась боротьба. Перемога, коли збирають урожай, коли йде посів. Перемога тоді, коли змагаються люди в спортивних змаганнях. Перемога тоді, коли відбуваються воєнні дії. І, звичайно, дорогі мої, бувають миті, коли іще продовжується війна, коли йдуть жорстокі бої, а люди вже говорять, на чиєму боці буде перемога. Тому сьогодні для нас відкрита правда, що перемога на полі битви з гріхом уже здобута. Той, хто переміг усе і гріх, він уже на престолі слави разом зі своїм Отцем. І він цей престол пропонує кожному, хто просто хоче його зайняти, хто хоче прийти до цього Ісуса і бути переможцем. Це все просто і доступно, дорогі мої, коли серце відкрите для Бога, коли серце відкрите для Його Слова. Тому що багато сьогодні називають себе іменем Ісуса, але на превеликий жаль, вони його не приймають. Вони просто використовують це ім'я, тому що це їм вигідно. На превеликий жаль, вони цим іменем як і благословляють, так і проклинають. А це практично або взагалі неможливо, якщо людина усвідомлює, для чого ім'я Ісуса. Ім'я Ісуса для спасіння. Тому прийміть це ім'я і будьте переможцями, так як Він переміг. Нехай цей день наблизить нас до Господа. Будьте благословенні ним. До побачення.